Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні мій черговий історичний спецвипуск, і він буде українською мовою. Тому всі, хто нас дивиться за межами країни і хто не є українцем, <laughs> вчіть мову, котики. А насправді я хотіла сьогодні, власне, проекспериментувати. Сьогоднішню тему нам підкинули самі вороги. На болотах випустили новий підручник історії для старших класів. Україна там офіційно нацистська держава, а так званому СВО присвячений <laughs> цілий розділ. Але перед тим, як я почну, будь ласка, напишіть нам в коментарях, що ви думаєте, чи варто робити вечір україномовним? Якщо так, чекаю на ваші коментарі. Нам важлива ваша думка. Продовжуємо.
В школы страны начали поступать новые учебники истории России для старших классов. Всего их выпускают 7 типографий в разных регионах, в том числе Смоленский полиграфический комбинат.
Боже, бедные ученики.
Автор учебника – помощник президента Владимир Мединский и ректор МГИМО Анатолий Торкунов.
Сочувствуем. <laughs> Понятно. Кто еще может быть автором учебника?
Они переработали разделы, посвященные новейшей истории, начиная с 70-х годов, а также добавили главы про специальную военную операцию.
Переработали. Боже, бедные дети. Ну, ничего, недолго осталось. Переписувати історію – то давня російська забава. Дійшло до того, що вже важко сказати, що ж там взагалі відбувалося у тій Росії. Кожен московський цар переписував історію під себе. Традиція зберіглась і після падіння імперії. Давайте розглянемо, як і скільки на Росії переписували історію за останні 100 років. 1917 рік. До влади приходять більшовики, комуняки по-нашому. Вони розстрілюють царя Миколу та всю його сім'ю. Звісно, на цьому закінчується героїчна історія Російської імперії. Все, що було написано до цього моменту, стало вважатися маячнею. Різні там Карамзіни, Ломоносови та інші придворні пропагандони в перуках вилетіли на смітник. В принципі, це все дійсно було брехнею в угоду царів. А комунякам потрібна була своя власна брехня в угоду КПСС. Зібрані до 1917 року історичні знання піддали тотальній ревізії. Ленін планував написати абсолютно нову історію. Однак на тотальне переписування потрібен був час. Витрачати його не хотіли, тому просто відмінили історію як науку. В 1921 році її виключили зі шкільної програми та розформували історичні факультети в університетах. Перше покоління радянських школярів знало про свою історію не більше, ніж баран знає історію свого стада. Єдине, в чому вони були абсолютно переконані, що царі – то злочинці, а комуняки Охуєнні. Це перше переписування історії у ХХ столітті. До системного вивчення історії в СРСР повернулися лише в 1934 році. Першим підручником став «Руська історія з давніх часів», написана Покровським. Зауважу, що тут з особливою ненавистю описаний цар Олександр III. Його особисто ненавидів Ленін, бо Сашко відмовив помилуванні його рідного брата Олександра Ульянова. Цікаво, що нині Олександр III – це улюблений цар Пуйла. Тобто вже зараз історія царя знову переписана. А Путін поєднує в собі любов і до царя, і до Леніна. І нічого дивного в цьому не помічає. Біполярний мудило. Ну ви тільки вдумайтесь. Путін осатаніло засуджує переписування радянської історії. Але сам і зараз робить те саме. Ленін би його так смачно і картаво послав би на. У 1936 році історію знову вирішили підкоригувати. На думку Сталіна, у всіх істориків руки виросли з одного місця, тому головним істориком він призначив себе. Ви помітили, всі диктатори дуже люблять гратися в історію. Так? Хуша півметрова.
Но мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все, и оказались <clears throat> в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину.
Йосип написав нову концепцію шкільних підручників. В 1938 році був опублікований так званий «Стислий курс історії ВКПБ». Сталін особисто його писав, і ой, як пощастило, що в цьому підручнику Сталін був головним героєм громадянської війни. Це приблизно те ж саме, що людина-павук писала би про себе комікси. Уявляєте, як незабаром в Росії напишуть про анексію Криму? Путін особисто верхи на Лаврові розмахує шаблею, перестрибає Керченську протоку, а з-під хвоста Лаврова, поки вони летіли, вилазив Кримський міст. А як думаєте, що Сталін написав в своєму підручнику про репресії 37-го року? Ну, звісно, що всі вони ***нуті, а він Д'Артаньян. Під час Другої світової війни історія переписувалась ще, разів 20. З 39-го німці були гарні, а британці погані. Потім з 41-го німці стали поганими, а британці навпаки красенями. Потім знову стали поганцями. В 46-му році вийшов оновлений підручник, в якому колишніх союзників Британію та Францію назвали імперіалістами і негідниками. Що відбувалося в голові у школярів того часу, <laughs> мені важко уявити. Для цього потрібно подивитися на сучасних російських школярів. Коли Сталін зіграв у скриню, як ви думаєте, що відбулося?
Правильно, переписування історії, яке особисто модерував вже Хрущов, копірайтер хренов, наступник Сталіна. Сталін вже не був головним героєм революції і взагалі вважався страшною людиною та диктатором. Його мумію навіть з мавзолею викинули. Натомість Хрущова зробили головним в перемозі над гітлерівською Німеччиною. Але як тільки Хрущова змістили в 1964 році, про всі заслуги забули і переписали кукурудзяний підручник під Брежнєва, який теж несподівано став головним героєм війни. І, можливо, навіть він Казань брав. 90-ті роки. Після розпаду Радянського Союзу в Росії знову переписували історію. Радянський режим визнали злочинним, засудили радянських диктаторів та розсекретили безчинства комуняк від репресій до військових злочинів, як розстріл польських офіцерів в Катині. Була переосмислена роль Радянського Союзу в перемозі над фашистами. Та ось до влади прийшла міль. І все почалося по колу. В 2009 році вийшов підручник, в якому Францію та Британію звинувачують у тому, що вони спровокували СРСР напасти на Фінляндію в 40-му році. Ну, прям як зараз США нібито спровокувало Росію напасти на Україну. Сталіна фактично реабілітували. Тепер він став ефективним менеджером. Всі розсекречені матеріали про радянські злочини визнали маячнею і провокацією рептилоїдів. І знов засекретили. Зараз, як і Сталін, і Хрущов, Путін теж зробився великим істориком. Він особисто пише історичні статті, в яких намагається довести, що України не існує. Звісно, цю хвилю підхопили і сучасні російські історики. Наразі слово «Україна» в російських підручниках під забороною. Вони намагаються прибрати будь-які згадки про Україну. Вичищати нашу державу з історії Росії почали з 2014 року. Але після лютого 2022 року редактори повинні прибрати з підручників згадку про Україну всюди, всюди, де це можливо. За свідченням одного із таких редакторів, довелося порізати 15% всіх текстів. <laughs> Я уявляю, що вони накалякали в останньому підручнику. Думаю, колись я на нього зроблю для вас огляд. Сучасна російська історія – це твір шизофреніка. Там тепер і царі гарні, і комуняки класні, Микола II святий, а Сталін і Ленін, які його розстріляли разом з дітьми, теж святі і красавчики. України ніколи не було, але Росія з Україною разом вже 300 років. Української мови ніколи не існувало, але Шевченко багато писав ще й російською. Їм не підручники переписувати треба, а струмом лікуватись.
На цю мить у мене поки що все, але незабаром за кілька днів ми неодмінно побачимось. Пишіть в коментарях, які історичні теми вас, котики, цікавлять. І напишіть, чи згодні ви, аби на цьому каналі я принаймні якийсь матеріал робила українською. Це зараз до тих, хто не до кінця розуміє нашу мову. Хоча, з огляду на статистику, все більше і більше людей у світі цього року вивчають саме українську. Тому і у вас є можливість це зробити. Мене звати Яніна Соколова. Ви можете підтримати наш проект. Він є в описі до цього відео. Я вас всіх цілую, обіймаю. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо цього ще не зробили. До зустрічі за кілька днів, котики. Цілую, па-па.